Що ти хочеш?
Швиденько пісяй.
Чого?
Швиденько.
Чого я маю швиденько пісяти? Що ти хочеш? Ми в садочок маємо йти. Що таке?
От що таке.
Що таке? Я не понял. Ми в садочок маємо йти, Тоні. Давай, котик, там ж круасан ще тебе чекає вчора. Ну. Температури нема, ти чого кашляєш ти? Давай. Вставай, ми запізнимося. Давай встаємо, пішли.
Духа пісняєш.
<laughs> Ну ти тіп. Тоні, давай. Йдем. Вставай.
Я
Котику, ходи. В садочок, Тоні.
гати.
Ні.
Так.
Ходи, круасанчик чекай, бо я його зараз з'їм.
Ні.
Пішли.
Лягай.
То ми. Тоні. Ти мені що вчора казав? Ви щоб ми сьогодні не запізнили в садочок. Пішли. Вставай, зайчик, ти вже поспав скільки можна.
Хочу вже спати.
Спав 12 годин.
Я хочу вже.
Тонька.
Давай я хочу.
А ну давай, вставай. Вставай, бо я тебе зараз зацьомаю. Зараз зацьомаю.
Я хочу вже.
Сонечко, будь ласка, я тебе прошу, нам треба в садочок, давай. Ти ж в мене розумний хлопчик, пішли. Йдем круасанчик поїсиш, підем, а там тебе чекають дітки. Руханка. А ти лети, ти у далекі світи. Ну пішли, пішли.
Занеси.
Занести? Давай. Ой. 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 Ну давай. Давай. Круасанчик твій. Кашку, ми нащо вчора за круасаном їздили, Тоні? Ти ж сам хотів цього. Ой, диви, який класний. Давай. Добре, понятно.